На дворі 1588 рік. Найпотужніша морська держава того часу, а саме Іспанія, вирішує показати Англії її місце та провчити за всі прогрішення. Для цього була зібрана непереможна армада, величезний флот, завданням якого було знищувати все на своєму шляху, щоб без перешкод доправити свої війська на Британські острови, які в свою чергу мали маршем пройти до Лондона та захопити його. А що з цього вийшло, ми дізнаємося далі. Але перед початком хочу згадати спонсорів, які підтримують мій канал. Якщо ви також бажаєте підтримати створення нових відео, можете оформити спонсорство та отримувати за це різні бонуси. Також можете підписатися на телеграм-канал, там виходить цікава інформація, яка не потрапляє у відео, та багато іншого. Посилання буде в описі. А тепер можемо починати. Напевно, найкраще буде почати ще з часів короля Англії Генріха VIII. Він бажав одружитися із Анною Болейн, але на шляху до цього шлюбу була одна маленька перешкода, а саме перший шлюб Генріха VIII із Катериною Арагонською. Щоб одружитись із Анною, королю потрібно було розлучитися зі своєю першою дружиною, а дозвіл на розлучення міг дати тільки Папа Римський. Але в 1529 році папа Климент VII відмовився скасувати перший шлюб Генріха, після чого король вирішив розірвати всі зв'язки із папством. У січні 1533 року Генріх VIII самовільно одружився із Анною Болейн, а в квітні перший архієпископ Кентерберійський визнав незаконним попередній шлюб монарха. Після цього папа Римський відлучив Генріха VIII від церкви, а вже в 1534 році був прийнятий акт про супремацію, який закріпив розрив англіканської церкви та католицької. З часом Англія все більше приєднувалася до протестантської реформації, особливо в часи правління сина Генріха Едуарда VI. Але всього через 6 років після сходження на престол Едуард помирає, і новою королевою Англії стала його зведена сестра Марія І. В 1556 році вона виходить заміж за короля Іспанії Філіпа II, ревного католика, і починає відновлювати вплив Римо-католицької церкви. Але вже в 1558 році Марія І помирає, і на престол сходить Єлизавета І, зведена сестра Марії, донька Генріха VIII та Анни Болейн. Єлизавета, на відміну від Марії, притримувалася батькових думок та продовжувала реформи, націлені на зменшення впливу католицької церкви. Через це Філіп II, який вже не мав жодної влади в Англії, вважав Єлизавету єретиком та незаконною правителькою Англії, через що всіляко підтримував змови з метою повалення королеви. Але з часом стало зрозуміло, що з цього нічого не вийде, тому лишався тільки один метод зміщення Єлизавети, а саме сила. І ви спитаєте, невже через зміну релігії Іспанія вирішила почати війну із Англією? Ні, це була одна із основних причин. А зараз ми розглянемо ще одну.
Релігія – не єдина причина, через яку Іспанія косо дивилася на Англію. Ще в кінці 15 століття, а саме після подорожей Христофора Колумба, в результаті яких в Іспанію полилися незліченні багатства з Америки, англійські капери, тобто пірати, грабували іспанські кораблі, набиті під зав'язку золотом та іншими речами. Звісно, все це відбувалося із дозволу англійської корони. Такі атаки дуже сильно підривали вплив Іспанії в світі, а деякі капери, такі як Френсіс Дрейк, відіграли важливу роль у битві з іспанською армадою. Також Філіпа II бісило те, що Єлизавета підтримала повстання голландців, територія яких з 1556 року знаходилася під окупацією Іспанії. Отже, причин, щоб провчити Англію, було безліч, тому що в 1583 році почалися розмови про вторгнення та розробка плану. План нападу запропонував та розробив найкращий адмірал Іспанії Альваро де Басан, який заключався в тому, щоб зібрати величезний флот з військом, відправитися в іспанські Нідерланди, взяти там на борт ще 30 тисяч солдат і відправитися в Англію. За думками сучасників, якби де Басан повів флот у бій, результат був би іншим. Але через наліт англійської ескадри під командуванням відомого вже вам Френсіса Дрейка на іспанську військово-морську базу в Кадісі, який стався 1587 року, плани було змінено. В результаті нальоту було знищено велику кількість кораблів та вантажу, який був призначений для іспанської армади. Винним за це було визнано Альваро де Басана, хоча він сам знаходився у Лісабоні і ніяк не міг повпливати на цю атаку. Наліт Френсіса Дрейка відстрочив вторгнення іспанців ще на рік, а в лютому 1588 року у віці 62 років де Басан помер, і новим командувачем армади став Алонсо Перес де Гусман, який хоч і був вмілим організатором, але не мав жодного морського досвіду. В склад армади входило біля 137 суден, з яких 24 – це суто військові кораблі, 44 – це озброєні торгові судна, 38 – допоміжні судна та 31 судно постачання. На ці кораблі було завантажено більше 30 тисяч людей, з них біля 19 тисяч військових, 8 тисяч матросів, а також офіцери, раби-гребці, лікарі, дворяни, а також майже 190 священників, які мали брати безпосередню участь у відновленні католицизму в Англії. Запаси харчування складалися з мільйона галет. Галета – це ось таке, по суті, печивко. 272 тисяч кілограм солоної риби та солонини, більше 180 тисяч кілограм рису, 136 тисяч кілограм сиру, більше 180 тисяч літрів оливкової олії, 14 тисяч бочок вина та 6 тисяч мішків бобів. Про озброєння також не забули і взяли з собою 2,5 тисячі гармат, 500 тисяч зарядів пороху та 124 тисячі ядер.
Отже, до початку походу все було готово, і непереможна армада вирушила до берегів Англії. 29 травня 1588 року армада вирушила із Лісабонської гавані та взяла курс на Англію. Але майже відразу нагрянув шторм, який загнав кораблі в порт Ла-Корунья. Там іспанцям довелося знову ремонтувати судно та поповнювати свої запаси. І взагалі справи йшли якось не дуже. На додачу до шторму додалися хвороби серед моряків та можлива майбутня нестача провіанту. Перес де Гусман особисто писав листи до Філіпа II, в яких відверто висловлював сумніви стосовно успіху даного походу. Але король Іспанії наполягав на суворому дотриманні плану, тому армада знову вирушила і через 2 місяці після виходу з Лісабонської гавані дісталася до Ла-Маншу, де на них вже чекав англійський флот. До речі, про нього. Англійський флот був більшим за кількістю, бо складався зі 197 кораблів, але його судна були меншими. Якщо порівнювати два флоти, то у іспанців були великі, але неповороткі кораблі, а у англійців менші, але більш маневрені. Також англійські судна були обладнані великою кількістю далекобійних гармат, на відміну від іспанської армади, на кораблях яких в більшості були гармати малої дальності. Ви спитаєте, чому так? Все дуже легко. Іспанські кораблі були призначені не для дальнього гарматного бою, а для ближнього та абордажного бою. Тепер, коли нам приблизно відомі сили сторін, ми можемо перейти до бойових дій. 30 липня армада вже була біля англійських берегів, а вже наступного дня, 31 липня, сталася перша сутичка. Іспанці бажали заблокувати Плімут, але англійці скористалися відпливом, вийшли з гавані та опинилися позаду армади, змусивши її вести бій в незручному положенні. Завдяки маневреності та дальності гармат англійський флот мав стратегічну перевагу та міг вести обстріл з дистанції і в разі чого швидко відступати. І так по колу. Іспанцям залишалося тільки зайняти оборонну позицію у формі півмісяця та просуватися далі до іспанських Нідерландів. Будь-які спроби піти на абордаж закінчувалися невдачею, адже щоб це зробити, потрібно було наздогнати англійський корабель, що було завданням із зірочкою. Бій біля Плімута закінчився, по суті, нічим. Було пошкоджено всього кілька кораблів з іспанської сторони, але нічого серйозного. Після бою іспанська армада продовжувала рух вздовж англійського узбережжя до міста Кале, де на армаду повинно було чекати 30-тисячне військо. Англійський флот продовжував атакувати на відстані, не підпливаючи занадто близько. Але 2 липня ситуація змінилася. Саме тоді в бою біля Портленда вітер раптово змінився, що дозволило іспанській армаді спробувати наблизитися до англійського флоту та нав'язати ближній бій. Деякі важкі іспанські кораблі покинули стрій та почали наближення з англійцями. Однак останні швидко відреагували на це та все ще тримали середню дистанцію, використовуючи артилерійський вогонь.
По суті, цей бій теж закінчився нічим. Іспанці втратили всього один корабель та кілька були пошкоджені. Англійський флот також мав мінімальні втрати, але вже давався в знаки гострий дефіцит боєприпасів. Так закінчилася битва при Портленді. 4 серпня відбулася чергова сутичка біля острова Вайт, але і вона мало чим запам'яталася. Іспанці і далі продовжували рух до місця призначення, а англійці на відстані продовжували їх переслідувати. І 6 серпня армада дісталася до пункту призначення, а саме міста Кале, де їх вже мали би очікувати 30-тисячна армія герцога Парми. Але тут на іспанців чекали дві неприємні новини. Перша: із початкових 30 тисяч солдатів лишилося всього 16 тисяч, бо майже половину війська скосили хвороби. А друга новина ще гірша за першу. За планом військо мало дістатися на транспортних кораблях із Дюнкерка до Кале, де вони мали погрузитися на армаду та продовжити рух до Англії. Але голландські повстанці вирішили внести свої корективи, і уже на той момент 16-тисячне військо було заблоковане голландським повстанським флотом із 30 кораблів. Тому все, що залишалося непереможній армаді, зайняти оборонну лінію та чекати. А тим часом англійці покумекали та приготували для іспанців сюрприз. Англійськими командирами було вирішено атакувати іспанський флот за допомогою брандерів, тобто плавучих човнів, наповнених великою кількістю легкозаймистих речовин. Скориставшись сприятливим вітром та припливом, англійці відправили 8 підпалених брандерів в бік іспанського флоту. Побачивши небезпеку, Перес де Гусман наказав швидко рубати канати та виводити кораблі у відкрите море. І хоча ця атака знову не завдала багато шкоди, вона зробила те, що до цього не вдавалося англійцям, а саме розбити оборонний порядок армади. 8 серпня на світанку іспанський адмірал виявив, що на колишній якірній стоянці залишився тільки його флагман та 4 інші галеони, найбільші кораблі флоту. Інші ж намагалися переформуватися після нічної атаки. Тому саме цим 5 кораблям довелося брати на себе весь удар англійців. Атака почалася о 7 ранку. 5 іспанських галеонів вели важкий оборонний бій, повільно відступаючи до основних сил. Цього разу битва відбувалася на відстані пострілу мушкетів. І хоча іспанські кораблі зазнали серйозних пошкоджень, біля 10 ранку вони змогли дістатися до основних сил та знову утворити оборонний порядок. Але англійців це вже не зупиняло. Вони вирішили прорвати формування та відтіснити великі іспанські кораблі на мілководдя. Тому всі кораблі англійського флоту вступили в бій. Постійні атаки приносили результати, бо паніка та хаос почали охоплювати іспанські порядки. Бій був настільки інтенсивний, що біля 16-ї години в англійців почали закінчуватися ядра та порох. Але армада і далі продовжувала бій, незважаючи на втрату деяких кораблів та більше півтисячі вбитими та пораненими.
Наступного ранку два флоти знову готувалися до битви, але тут вже втрутилася стихія. Піднявся вітер, який відніс армаду від узбережжя, і після наради іспанських адміралів було вирішено повертатися в Іспанію, обійшовши англійські острови. Таке рішення було прийнято через те, що шлях через Ла-Манш їм перекривав англійський флот, а іспанці мали у своїх лавах досвідчених моряків, які би з легкістю провели їх таким шляхом, якби знову не втрутилася стихія. Непереможна армада взяла курс на північ. Англійський флот, який не знав про плани іспанців, продовжував їхнє переслідування майже в повному складі. Але коли 13 серпня армада пройшла затоку Ферт-оф-Форт в Шотландії, стало зрозуміло, що іспанці відмовилися від вторгнення, тому англійський флот негайно повернувся в порт. А іспанці і далі продовжували свій важкий шлях. Хоча англійський флот їх більше не переслідував, легким їхнє становище важко було назвати. Продовольства не вистачало, а кораблі після важких боїв ледве трималися на плаву. Багатьох людей продовжували косити хвороби, і на додачу до всього, біля берегів Ірландії армада потрапила в шторм, під час якого багато кораблів зникли безвісти або розбилися об скелі. В результаті тільки 23 вересня перші кораблі досягли іспанського міста Сантандер, а всього додому повернулося біля 65 суден, а людські втрати оцінюються від 12 до 20 тисяч людей. Отже, що залишається в сухому залишку? Почнімо від найменшого. Для Нідерландів тут одні плюси. Поразка непереможної армади серйозно послабила позиції Іспанії в регіоні, в результаті чого придушити повстання голландців так і не вдалося. Для Іспанії це була важка поразка, але не критична. Так, не вдалося скинути Єлизавету та повернути католицизм в Англію, але Іспанія все ще була наймогутнішою державою на планеті. Для Англії ж ця перемога означала зміцнення авторитету та підняття бойового духу всіх англійців та утвердження її в ролі нового гравця на морях. В результаті чого в 1589 році англійці вирішили зібрати свою армаду та відправити її до берегів Іспанії. Але це вже зовсім інша історія. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.